Добрий день, дай Боже, слава Ісусу Христу. Мене звати Джуда або Юра. А я почув, що ви хочете перейти на українську або краще розмовляти українською. Ви взагалі молодці. Але, по-перше, я коротко розкажу про мене і мою історію. Um, я з С Ш А, народився в Америці, переїхав е, в Україну на навчання у чотирнадцятому році, коли мені було сімнадцять. Так, я вже, я вже старий, мені двадцять п'ять, вже треба жінку. <laughs> Чесно, жінку, яка народить мені шістьох дітей. Так, я люблю балакати українську, це дуже красива мова, дуже сексуальна. Ви колись чули, коли хтось сказав: "Я приготував тобі борщ"? Боже, це так гарно. Представляєте, іноземець з С Ш А вивчає математику, хімію і фізику по-українськи. Мені навіть важко по-англійськи, а тепер по-українськи. Я чуть не плакав. А чому я вирішив вивчити українську? Я дуже мало знав про Україну, коли я сюди приїхав. Не знав, що більшість з вас знає обидві мови. Тоді, коли мені сказали, що в тебе є вибір вибрати українську або російську, я думав, хм, що з того, вони хочуть мене обдурити. Я буду жити в Україні і говорити російською? Хм, ні. Тому вибрав <laughs> українську.